Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про французькі дієслова. В сьогоднішньому уроці ми зробимо загальний огляд і подивимося, які взагалі бувають дієслова у французькій мові. Давайте почнемо. Усі дієслова французької мови поділяються на три групи. Перша група дієслів є правильна група. Що означає правильна група? Це означає, що усі дієслова, що відносяться до цієї групи, будуть відмінюватися за окремим шаблоном. Відмінюватися, тобто змінюватися за особами я, ти, він, вона, ми, вони. Як нам зрозуміти, чи відноситься дієслово до першої групи? Для цього нам треба подивитися на його інфінітив. Якщо в інфінітиві ми бачимо закінчення «ер», це дієслово відноситься до першої групи. Наприклад, préparer – готувати, manger – їсти, acheter – купувати, aimer – любити, chercher – шукати, visiter – відвідувати. Але увага! Дієслово aller не відноситься до першої групи, навіть якщо має закінчення «er». Це виняток, який відноситься до третьої групи. Цікаво, що більшість французьких дієслів, а саме 90%, відноситься до першої групи. Давайте зробимо короткий підсумок. Якщо в інфінітиві ми бачимо закінчення «er», це є ознакою того, що дієслово відноситься до першої групи. Наступна друга група. Друга група дієслів теж є правильною. Але ця група має інший шаблон відмінювання, саме тому дієслова цієї групи виокремлені в окрему групу. Дієслова другої групи мають закінчення в інфінітиві «ir». Наприклад, finir – закінчувати, choisir – обирати, réfléchir – міркувати. Але, увага! Не всі дієслова, що закінчуються на «ir», відносяться до другої групи. Про це ми з вами поговоримо в наступних відео. Цікаво, що друга група – це найменша за численністю група французьких дієслів. Тільки близько 3% всіх французьких дієслів належать до другої групи. Зробимо короткий підсумок. Дієслова другої групи мають закінчення «ir» в інфінітиві. Тепер черга третьої групи. Третя група дієслів є неправильною групою.
Що це для нас означає? Це означає, що саме всередині третьої групи не буде єдиного шаблону, за яким вони будуть відмінюватися. Закінчення інфінітивів дієслів третьої групи дуже різні. Наприклад, RE, як у дієслові être – бути, OIR, як в дієслові avoir – мати, IR, як в дієслові sortir – виходити і так далі. Близько 7% французьких дієслів є дієсловами третьої групи. Але це саме ті дієслова, які зустрічаються в розмовній мові дуже-дуже часто. Щоб впевнено та якісно оволодіти дієсловами третьої групи та використовувати їх впевнено у мовленні, я рекомендую їх завчати на пам'ять на початках. В цьому вам допоможуть мої наступні відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк або залишайте коментар. Побачимось у наступних відео!